Розпочалася у нас гра наступна. Ще один матч відбувається у Сільвері. Між собою зустрічаються колектив Рваного Кеда Євгеній Алтухов. Зберігає, віддаючи назад на Юрія П'яскорського. П'яскорський до карної зони Кононенко вставляє. Гаделія. У правий фланг Гаделія, хороша передача. Шаманський продовжує тим же краєм, уже в штрафному майданчику на куті карної площі. Вкинув Зубач. Котляр. Котляр на дриблінгу Котляр. Котляр пробиває дев'ятнадцятий номер Лефт Кост. Зуба Юречко. Дмитро Юречко правіше. Шаманський. Шаманський бачить забігання, віддає на забігання. Гаделія відкриває рахунок. П'ята хвилина, один нуль. Лефт Кост повів на п'ятій хвилині у матчі з рваним кедом. Давид Гаделія відгукнувся на хорошу передачу від партнера. Дуже своєчасний пас, який став гольовим. Андрій Шаманський із лівої ноги низом віддав цей асист на Давида Жигалюк. Наліво. Максим Романов тим же лівим флангом низом на Гребецький. Удар його дуже неточний. Шаманський покотив назад. Сисоєв влучив у суперника. Юречко намагався розряджати. Не вдалося йому. Піскорський в центральному колі він. Юрій Піскорський через ближнього на Гребецький. Піскорський у нього між цілить, але і наздогнав він. Відскок був до рук стража воріт рваного кеда з Зубачем на Гребецький. Піскорський, Піскорський. Його контакти з суперником для Лефт Кост. одинадцята хвилина. Триває тайму першого. Гаделія. Зубач вкинув. Піскорський мчить і переслідує Шаманський. Піскорський розібрався, Юрій Піскорський. Тут відскок. Момент. Кононенко. Дубль номер два. І, ну, не дубль, а все-таки спроба. Дубль номер два, це якщо він вдруге заб'є, але тут і перший гол свій проводить Кононенко. Він рахунок зрівнює. І з другої спроби в цій атаці. Спершу у суперника поцілив. Та при спробі номер два вже без шансів для Юрія Нестерчука. Шаманський Сисоєв. З ударом не виходить. Шаманський, він б'є, влучає в суперника. Кононенко. Кононенко вибиватиме Кононенко. Зубач на виході головою грає вдало. Артем Зубач. чотирнадцята хвилина. один один. Рваний кед в атаці. Удар ближній. Опиняється м'яч у воротах. два один на користь рваного кеда. Роман Бендюк. Роман Бендюк забиває.
два один і Рваний Кед виривається у лідери у матчі з Left Coast. Із нуль один наразі роблять на табло користь Рваного Кеда в цьому епізоді. Юрій П'яскорський розігрує через закидання на Володимира Нагребецького. Опікав Давид Гаделія. Юрій Нестерчук. Зараз Юречко. Назад віддав партнер центром. Удар по воротах у виконанні Сисоєва. Колективів організовуватиме цей випад Давид Гаделя. Аут для Left Coast. Лічені секунди до свистка про завершення тайму першого. Друзі, другий тайм розпочинається із елегантного взяття воріт від Рваного Кеда. Приблизно на тридцятій секунді по перерві підопічні Олександра Андрієва проводять свій гол номер три у ворота Vtoris Left Coast. Торіса. Летить м'яч за бокову, аут розіграє Березін. На газоні опинився Кононенко. Потрібно підводитись, поки потрібно підводитись, показує рефері, Left Coast втікає в власну атаку Сисоєв. Завершив із забитим голом. три два на табло. Ще і на центральній лінії м'яч не встановлено. Уже реф показує про перегляд ВАР. Центром. Вдало. Left Coast перехоплює. Сисоєв. Сисоєв простріл Сисоєва. Перестрибнув м'яча Кононенко. Це буде аут там, хоч і переривав там суперник. Та от уже е, ще за кілька миттєвостей суперник нав'язав боротьбу і повернув м'яч Рваному Кеду на Гребецький. Розіграв. Гаделя. Розіграє через Шаманського. Шаманський. Проскочив м'яч е, за спини партнерам. Left Coast перехоплює Муртазалієв. Кутовий буде. Що був фол з боку голкіпера Рваного Кеда, тож пенальті, пенальті. І є можливість зрівнювати у Left Coast. Гаделя біля м'яча, Гаделія. Без шансів м'яч для голкіпера. три три. Всередині другого тайму Vtoris Left Coast відновив паритет Давид Гаделія. Він оформив дубль після реалізованого пенальті. три три. І що завгодно могли собі понавигадувати. Артем Зубач, у його пасиві є жовта картка. Грає першим. Юречко підхоплює Дмитро Юречко. Буде відкладений фол для Рваного Кеда. Юречко продовжує рухатися центральною зоною. Віддає до карної зони. Під лівою м'ячу Шаманського. Шаманський. Свисток. Розбіг. Удар повз ворот.
Піскорський. Непогана передача на Романа Бендюка. Простріл. Перериває другого тайму. Жигалюк. Костянтин низом. І прийшла знову передача направо. Там Бендюк. Хороший ривок. Встановив на боковій Котляра. Гаделія розігруватиме простріл. Відскок. Котляр. Кіпера. Ногами, ногами парирує. Згодом іще спроба вже із центру пробити. Е, забрав кіпер Зубач. І тут уже буде. Є жовта у Зубача. І тут уже буде друга жовта. Скоріш за все, другу жовту отримує, друзі, Артем Зубач за фол за межами власних володінь. Ось така вона розв'язка. Командним порушенням правил. Шостий фол пробивається, і Давид Гаделія автор двох забитих м'ячів. Зараз Алтухов виконує функції голкіпера, але тут летить м'яч прямісінько в ближню дев'ять. Давид Гаделія перетворюється в фактично єдину головну дійову особу у всім матчі Left Coast. Рахунок чотири три на користь Vtoris LEFT COAST. Гаделія, Гаделія, Гаделія на куражі Давиди. Вище воріт. Вище воріт. На куражі. Уже вдруге поспіль він продовжував брати на себе ініціативу. Юречко не дуже задоволений цим був. Юречко його момент. Алтухов грає. Лічені.